Ось це у нас у горах є такий ліс. Глибоко в лісі є наша криївка, де сьогодні у нас буде проходити концерт, присвячений Українській повстанській армії. Ось ближче підходжу до фігур, які робить місцевий художник Олексій Боднаренко. Чудові фігури. Дуже багато, це дуже маленька частинка з того всього, що він зробив.
Ми три, чотири.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас рід по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Плекав нас рід по втраті України, кормив нас гніт І гнів на ворогів.
Репетиція до концерту.
І ось ідем у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Тихонько.
Прокинься, синку, весна настала, наша Вкраїна з могили встала. Прокинься, синку, ти мій соколе, пора настала іти у поле. Іти у поле орати нивку, сіяти хліб наш. Прокинься, синку, встань із могили, вже тих немає, що тебе вбили. Вставай, синочку, молю, благаю, покинь могилу, що біля гаю, де ти загинув у 47-м, ти завше з нами у нашім домі.
За тебе, синку, за Україну, за рідну землю в тяжку годину. За тебе, синку, в Сибіру мерзли, несли ми тяжкі кайдани смерті. Вставай, синочку, вставайте, діти, вставайте, браття в цілому світі, бо Україна для нас воскресла, навіки волю у край принесла.
Тут станете діточками.
Дякую.